Вітаю в етері новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. Волонтер Роман Коломієць звинувачує Чернігівську ОВА та обласну раду у зникненні сімнадцяти вантажівок гуманітарної допомоги. Що говорять обласні чиновники? Абстракції, українська символіка та спогади про бої. Як проходять уроки арттерапії для військовослужбовців та чому це корисно. Волонтер Роман Коломієць звинувачує Чернігівську ОВА та обласну раду у зникненні гуманітарної допомоги. Там відповідають, допомога від нього приїжджала та у період активних бойових дій все роздавалося людям з коліс і жодного обліку тоді не велося. За словами волонтера, торік від початку березня до початку травня він передав із-за кордону на Чернігівщину сімнадцять вантажівок допомоги загальною вартістю близько двісті тисяч євро. Це були генератори, взуття та одяг, бронежилети та каски, продукти, засоби гігієни, медикаменти. Детальніше в сюжеті Олександри Денисенко.
Ось. Все тут Коломієць, Коломієць, Коломієць.
Березень дві тисячі двадцять другого року. Склади під Козельцем. Голова обласної ради Олена Дмитренко знімає відео для волонтера Романа Коломійця. За його словами, це був єдиний відеозвіт, який він отримав від облради.
Перев'язочні матеріали, бетадін, там, знеболюючі. І в мене є одна ЦМР-ка, акти, все підписані. Дмитренко Олена Борисівна, голова обласної ради. Це є документ, який зараз буде передаватися в правоохоронні органи для того, щоб з'ясовувалося, чи отримували, чи не отримували.
Роман з дві тисячі дев'ятнадцятого року живе в Литві. Після повномасштабного вторгнення став збирати допомогу для військових та цивільних. Для цього у польському місті Перемишль знайомий виділив приміщення під склад. Чоловік каже, стали шукати, на кого відправляти допомогу на Чернігівщину.
Знайшли контракт, контакти Андрія Шемець у зв'язку з тим, що це відділ молоді та спорту. Ми співпрацювали з ним раніше по там і ка ве ка, і інші заходи, які проводилися. Зможете? Да, відправляйте. Перші дві фури відправилися у нас на військовий госпіталь в Чернігові. Перші дві фури, яких не отримав ніхто. На військовий госпіталь є фото, є відео розвантаження на території, все прекрасно видно, де це відбувалося, хто розвантажував.
Каже, звітів за відправлену ним гуманітарну допомогу не було і від обласної військової адміністрації.
Відправляємо ще фури, йде на Чернігів. Фото звітів нема, акти прийому передачі ніхто не не підписує взагалі. Я пояснюю, як будь-який волонтер, кажу, мені треба звітувати перед людьми, перед європейцями, показувати, що я це не вкрав, що воно кудись йде.
Ром, у нас бомби падають, у нас здесь бомбардировки, нам не, докумен... не до документів.
За словами Романа Коломійця, з початку березня до початку травня він передав на Чернігівську ОВА та обласну раду сімнадцять фур, завантажених гуманітарною допомогою. За транспортними деклараціями, каже Роман, загальна вартість сягає близько двохсот тисяч євро. Крім Чернігова, їх возили на склади під Козелець та до Остра.
Основні люди, які отримували, це Шаймець Андрій, Дмитренко Олена Борисівна і, ну, Константин Магем отримував бронежилети.
Торік у квітні Роман сам приїхав в Україну.
Я не можу сидіти просто.
Після того кілька разів їздив за кордон і назад, отримуючи на це дозвіл від ОВА.
У мене там дідусь залишився, у мене...
Його як волонтера заносили до системи «Шлях». Востаннє приїхав до України у червні цього року. З його слів, привіз три машини для військових. Але з тих пір не може повернутися назад, бо дозвіл більше не діє.
Даю запит на внесення мене в систему «Шлях», мені кажуть, так в тебе ж минулого разу просрочка була велика, ми тебе не можемо випустити. Да, по факту я не буду спорити, просрочка була. Просрочка була чого? Того, що я жив на складі, я шукав машини, я шукав гуманітарку, я відправляв це сюди. Деякий час, знову ж таки, соцмережі відкриті, я відпочивав, і це так само правда. Я так само людина.
Роман стверджує, йому потрібен виїзд за кордон, щоб привезти допомогу для військових.
Це два позашляховика, які стоять в мене під домом, вже куплені, оформлені, документи по ним скинуті. Це двадцять нових генераторів для пацанів напередок. Це двісті пар взуття і сто пар термобілизни. Це те, що воно вже є. Його просто треба забрати і привезти. Військова адміністрація ставить в таке положення, що мені треба придумати, як викрутитись для того, щоб допомогти військовим.
За словами голови облради Олени Дмитренко, Роман Коломієць дійсно неодноразово передавав гуманітарну допомогу. Каже, вони мали нормальні стосунки і раніше жодних претензій від нього не було.
На початку бойових дій ніякої звітності, про яку звітність могла йти мова. Реально все було з колес, з колес приймалося, з колес роздавалося. Це факт, і якби дійсно. Чому і звідки в Романа з'явилось незадоволення і якісь питання через два роки, по суті, ну, для мене дивина. Я розумію, що за цим стоїть не один Роман, я розумію, хто за цим стоїть, вбачаю в цьому політику.
За словами радника начальника Чернігівської ОВА Андрія Подорвана, торік у грудні до них приїжджала тимчасова слідча комісія Верховної Ради.
дванадцятого грудня вони приїхали до нас, є цікавили питання, що це відбувається.
Вона в тому числі перевіряла, як вони працюють із системою «Шлях», в яку ОВА може вносити людей для ввезення гуманітарної допомоги з-за кордону.
А в нього, ну, він внесений в систему «Шлях», в нього є лист, пише спасибо, він же ж там теж писав там, да, дякую Чернігівській ОВА, дякуємо обласній раді, дякуємо. На той час, на грудень минулого року, із тих людей, які Чернігівська ОВА вносила до системи «Шлях», виїхали і не повернулися в Україну двадцять двоє людей. Так от, у списку цих двадцяти двох людей був згаданий вами громадянин Роман Коломієць. Ми від тимчасової слідчої комісії, від правоохоронних органів отримали за цей час купу рекомендацій, листів, Працівники викликали на допити, вони давали свідчення, як так, вони внесли людину у систему, а вона не повернулася.
Андрій Подорван каже, Роман провів за кордоном замість місяця вісім. Саме через це порушення його не можуть занести до системи «Шлях». Вважає, волонтер підняв тему гуманітарної допомоги лише після того, як не отримав дозвіл на виїзд. Те, що він дійсно передавав допомогу, не заперечує.
Всі організації, і міжнародні, і благодійні, розуміли, що в умовах, коли там світла не було, стріляли, тобто я сам бачив, розгляд, розгружаємо вантажівку, снаряди зверху літають. В умовах, в умовах відсутності світла, інтернету, вони розуміли, що документів не може бути ніяких. Приїжджали автомобілі, зразу їх розвантажували місцеві волонтери, розвозили по місту. І тоді і благодійним організаціям, і навіть міжнародним фондам, які там сотнями років працюють в Європі, вони всі це розуміли, і їм було достатньо фотозвітів. Фотозвіти, ми там відео записували, дякуємо вам, комусь просто коментар писали.
Андрій Подорван говорить, облік гуманітарної допомоги почався лише з квітня дві тисячі двадцять другого. За словами волонтера, він звернувся із заявами до правоохоронців.
До поліції Чернігівщини від Чернігівської обласної прокуратури надійшли матеріали кримінального провадження щодо можливого вчинення посадовими особами Чернігівської О В А кримінального правопорушення, передбаченого частиною три статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України.
Також, за словами Наталії Слабеняк, до поліції звернулися з ОВА з проханням, цитуємо, «всебічно та об'єктивно розслідувати факти, викладені у зверненні заявника». Олександра Денисенко, Олексій Жирнов та Роман Репа. Суспільне новини, Чернігів.
Поліція затримала водія автомобіля Audi а шість, якого підозрюють у тому, що він на смерть збив пішохода у селищі Лосинівка Ніжинського району. Про це повідомляє поліція Чернігівської області на своєму офіційному сайті. Аварія сталася вчора близько п'ятої вечора на вулиці Троїцькій. Автівка Ауді збила пішохода тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Від отриманих травм він помер на місці дорожньо-транспортної пригоди. За цим фактом слідчий відкрив провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, що спричинили смерть потерпілого». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Це тридцять врятованих життів. Дрон з тепловізором передали жителі Новгорода Сіверського оборонцям північних кордонів Чернігівщини. Прилади передала військовим місцева жителька Наталія Сергієнко. Вона разом зі своїми двома друзями за три тижні зібрала двісті десять тисяч гривень через соціальні мережі. Дівчина каже, переживала, що не зберуть повну суму, бо мають надто мало підписників.
Це перший збір, і він не маленький, через це я дуже сильно переживала, що ми взагалі його закрили, тому що більше довіри йде до людей, котрі постійно організовують збори, і у них вже є звіти, і тим людям більше довіряють.
Як розповів начальник групи цивільно-військового співробітництва Євгеній Китрар, дрон з тепловізором – необхідна річ у роботі військових.
Це дрон з тепловізійною камерою, тобто яка відпрацьовує як і днем, так і ночі, тобто вона бачить температуру тіла людини. Це дуже-дуже класна річ, дуже класна штука.
Один дрон на кордоні, та ще й на північному, де скрізь ліс, може врятувати як мінімум десять військових, каже Євген. Дрон з тепловізором – це тридцять врятованих життів.
Дрони – це розхідники, тобто їх потрібно багато, різних. Дрон – це розвідка, дрон – це зброя, яка захищає і зберігає життя.
За словами Наталії, гроші на дрон скинули до півтори тисячі людей. Донати були від п'яти гривень і до дванадцяти тисяч.
Були різні донати, як по п'ять гривень, так і по тисячі і більше. Маленьких донатів не буває. І всі вони дуже важливі, і хочеться просити людей, щоб вони долучалися до всіх зборів, котрі вони бачать, хоча б по копійці, це принесе результат.
Абстракції, українська символіка та спогади про бої – усе це малювали військовослужбовці, які проходять лікування в одному з медичних закладів області. Заняття з арт-терапії для них проводять чернігівські волонтери. Практикуюча психологиня Тетяна Дихно каже, це допомагає показати те, що бентежить бійців, і тим самим покращити їх психологічний стан. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Представляєш собі цю шахматну доску, що і куди воно попаде. Ось щас, щас твоя клітка буде, все.
Військовослужбовець Юрій малює картину свого бою. Фарбами на полотні він зображує місце, де він відбувся. Це Бахмутський напрямок в селищі Красна Гора.
Прапори поставив, що я знав, що тут наше, тут наше, тут наше, що вокруг, е, якби як ми в подкові були.
Наразі Юрій знаходиться на лікуванні та реабілітації в одному з медичних закладів області. Це перший досвід арт-терапії в його житті. Її проводять чернігівські волонтери. Військовослужбовець каже, спочатку вагався, чи приходити на заняття.
От одного слова арт, і вже, вже все, ти напрягаєшся. Тому що асоціації зовсім не, не ті, що арт-терапія, а вже арт, значить, значить артобстріл.
Юрій розповідає, спогади пережитих боїв постійно в голові. Тепер, намалювавши їх на холсті, хоче позбутися їх.
Навіть додому забирати не буду.
Ще один військовослужбовець, теж Юрій, вирішив намалювати тризуб. Йому важко тримати пензлик, тому картину малюють разом з художницею.
Бачите, як у нас з вами разом все чудово виходить.
Юрій каже, відчуває гордість, коли оточує себе українською символікою.
Це перемога наша.
Картину подарує своїй доньці. Схожу тематику намалював Ігор.
Нарисовал, потому что <laughs> родился здесь, по нашим землям ходил. Наши земли, як кажуть, всегда самые лучшие.
Практична психологиня Тетяна Духно пояснює, арттерапія має багато методів. Малювання в такому випадку називають ізотерапією.
Пацієнтам було запропоновано відтворити те, що вони відчувають на сьогоднішній момент, тобто ті емоції, можливо, спогади, можливо, той стан душевний, який вони відчувають. Це також розвиває моторику рук, оскільки після бойових дій, зокрема у військовослужбовців, з'являється тремор.
Волонтерка Наталія Власенко розповідає, ідею з проведення арттерапії для військових вона побачила у Тернополі. Організатори виявились її знайомі також чернігівці, які у подальшому поділилися фарбами та матеріалами.
Ми спілкуємося з хлопцями на фронті від харківського направлення до запорозького. Кожного дня ми відправляємо їм допомогу. І також розуміємо, що хлопцям дуже важко морально-психологічно. Тому ми все намагаємося, що можна зробити, що на фронті, що вже в тилу.
Такі заняття вони планують проводити і надалі по області. Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне, Новини, Чернігів.
Таким був інформаційний четвер, тридцяте листопада. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Оперативно ж про останні новини області читайте на нашому сайті суспільне крапка медіа. У розділі «Регіони» шукайте Чернігівщину. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.